Вот смотрите, вот эта гуманитарка пришла с Москвы примерно, не знаю когда, месяц назад. Открываем ее, мы ее даже не открывали, потому что мы знаем уже, что там. Это, ну, говно, гель для рук. Ну, любая коробка, вот она, гель для рук, это все. Вот большая коробка, гель для рук.
Мини-гель для рук.
Мини-гель для рук. Кому это говно все нужно? Вот кому это вот это вот все стоит? Кому нужно? Сейчас покажу вам гуманитарку, которая приехала с Саратова. Сегодня приехала, сегодня ее получили.
С маленького города Красноармейска.
Которые, да, привезли там, ребята собирались с маленького городка. Это гребаная Москва привезла, блядь. А вот это вот саратовская. Тут все есть. Сахар есть, макароны, молоко,
Тушенка.
тушенка, ну все есть. Вот, все видно.
Численность.
Где Москва, а где Красноармейск, Саратов. Рыльное, мыльное, все есть. Ну, сейчас до тушенки докапываться, конечно, тоже не буду. Ну, вот ее даже видно, она здесь лежит. Носки, все есть. Мыло, шоколадки даже есть.
Зажигалки, сигареты.
Зажигалки, сигареты, где-то сигареты даже лежат. Коробка сигарет. А, вот, коробка сигарет.
Там еще где-то вторая еще была.
Еще где-то есть. Тут вот банки, огурцы,
С домашними соленостями.
капуста квашеная, помидоры.
Ну, тоже там тоже.
То же самое помидоры, варенье.
Здесь варенье, лечо, мед домашний.
Вот и делайте выводы, кто присылает. А вот мед есть еще даже.
А вон там тоже
Мед, сахар, 4 мешка. Вот вам Москва и Саратов, где разница?
большая.
Сьогодні ми будемо говорити про те, що відбувалося впродовж тижня на лінії фронту, про готовність європейських країн збільшити військову допомогу Україні і про те, як наші повітряні сили і військово-морські сили ставлять ступор противника і в повітрі, і на морі. Про це за мить.
Так, ну що ж, ми розпочинаємо. Я просто якраз читаю коментарі, це на відповідь на запитання. Я запитував, чи зможе Залужний балотуватися, я тут відступ зроблю, бо це важливо, в президенти, якщо він перебував за кордоном як посол. І тут пишуть люди, що ну ніби ми дурні цього не знаємо, що посольство України в Лондоні – це є територія України. Але Валерій Залужний не буде жити в посольстві. Він Не заарештований, там він буде пересуватися по Лондону, і весь Лондон – це не територія України. Тому не думайте, що ми такі ідіоти, просто не знаємо. Дякую, що підказали, звичайно, але ми це, ну, знаємо. Дякую. Да. І він туди ще буде летіти, і це теж поза межами України. Лондон не починається з виходом з Офісу президента. Так, тренди авіації, відсутність А-50 на фронті. Я сьогодні прочитав інформацію, що попри все, А-50 так і не повертається в Азовську акваторію. Вони бояться чи розуміють, що вони можуть десь його і не вберегти?
Ну, дійсно, коли ми говоримо про боротьбу наших повітряних сил з противником у повітрі, то цей тиждень був дійсно показовим, тому що після знищення другого літака А-50 ситуація з наведенням у противника по використанню своїх бомбардувальників, вона погіршилася, і це вплинуло на ефективність використання російської авіації. Плюс ми маємо пам'ятати про те, що там збито загалом 15 літаків, це А-50 там і Су-34, Су-35, і ці збиті літаки, ну, суттєво дійсно вплинули на спроможності російської авіації виконувати бойові дії. Але дійсно А-50 – це родзинка бойових дій повітряних сил, тому що його було збито на значній відстані, ймовірно, з використанням українського далекобійного комплексу протиповітряної оборони. І зараз ворог побоюється поновлювати польоти літаків в тій ділянці, які він вважав безпечними. Зараз ми бачимо ситуацію, коли літаки не піднімаються, і навіть командувач повітряних сил Олещук буквально сьогодні сказав про те, що були використання наших систем по противнику на відстані 150 кілометрів. Він не говорив, яка система використовувалась, але бачимо, що контроль і вплив на противника з використанням систем протиповітряної оборони здійснюється. І це якраз, ну, абсолютно позитивний тренд цього тижня. Я думаю, що він буде просто масштабуватися і на подальші періоди.
Ну так, звичайно, не хотілося, щоб росіяни щось придумали, але я думаю, що і в нас теж над чимось думають. І тим паче в нас є наші партнери, які дають нам і розвідувальну інформацію, і багато всякої іншої інформації, технологічні засоби, багато про які ми і не знаємо, я думаю. Ну, можливо, Сергій знає, просто не розповідає.
Головне, що воно працює. Якщо воно збиває літаки, то це добре.
Кажуть уже, ну, ми так з колегами спілкуємося, у всіх же є знайомі, друзі на фронті, кажуть, що з'явилися боєприпаси. Ну, не лише кажуть там знайомі друзі, це ми бачимо і по подіях на фронті. От поява боєприпасів, чи можна говорити про завершення снарядного голоду як факт, чи можна говорити лише про якусь таку точкову ін'єкцію, як то кажуть, яка дає можливість зараз цьому великому мілітарному тілу української армії продовжувати функціонувати? Ну, воно і так функціонує, в сенсі давати адекватну відсіч ворогу.
Ну, це насправді непросте питання, тому що ми розуміємо, що нам обіцяли європейські боєприпаси. Україна сама закупила десь 350 тисяч боєприпасів за власні кошти. Ми реалізовуємо низку контрактів з іншими країнами, але Коли ми говоримо про боєприпаси, ми розуміємо, що певний час ми мали значний дефіцит боєприпасів, і ми використовували в межах там до 3000 боєприпасів на добу, і це мінімальна кількість, яка нам потрібна для здійснення оборонних дій. Останнім часом по багатьом напрямках ми від наших друзів знаємо про те, що, ну, зокрема, нам на Бахмутському напрямку, там під Іванівським, підрозділи, які використовують артилерію, мають значно більшу кількість боєприпасів, ніж було до цього часу. І фактично, я думаю, що це такий перший суттєвий крок для покращення ситуації по всій лінії фронту. Наскільки це буде системним? Сподіваюсь, що системним, тому що ми пам'ятаємо про ініціативу Чехії, яка заявила про те, що є 800 тисяч боєприпасів, які треба викупити. І буквально вчора я там робив матеріал, де посилався на Bloomberg про те, що знайдено кошти на всі 800 тисяч, а це в межах там 1,5 мільярда доларів. Зараз буквально пару годин президент Чехії Петр Павел сказав про те, що є кошти на 300 тисяч, вони будуть поставлені найближчим часом, а решта буде визначено в найближчій перспективі.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.